Ми шукаємо людей, які можуть допомогти нам на Майдані в охороні, в медпункту дуже потрібні люди.
Телефон подзвонила медикам.
До нас приходять люди, ми орієнтуємо їх, на які роботу наразі, які питання не закриті. Якщо наразі все закрито, то ми просто залишаємо їх контакти і тоді перенаправляємо, якщо є якісь актуальні питання.
Прес-центр заснований в нас для того, щоб ми могли інформувати людей, що відбувається на даний час, в даному місці і взагалі про події, які є актуальними для обговорення. Прес-центр як збирає інформацію, так її і публікує. Публікує зазвичай, скажімо так, чи газетах, чи листівках, чи через засоби масової інформації. Це є прес-центр. І ми, як волонтери, здійснюємо допомогу, здійснюємо збір цієї інформації і передаємо нашому керівництву.
Я студентка, магістр юридичного факультету, навчаюся тут, в Київському національному університеті. На даний момент навчаюся, є студенткою денної форми навчання. Беру активну участь у організації, діяльності. На Майдані від початку до сьогодення була, допомагаю, як тільки можу.
Вы из России?
Да, конечно.
Как вам здесь работается?
Здесь замечательно, люди прекрасные. У нас пугают по телевидению, что кругом там бандеровцы, которые там чуть ли русских не едят. Это вранье все на самом деле. Прекрасные люди. За последние 3 дня меня в гости, наверное, человек 15 уже позвало в тот же самый Львов, в Закарпатье. Вот, обменивались. Люди прекрасные, свободные. Рассказали очень интересный случай, который, ну, у меня в голове прям отложился, я запомнил. Спустились, когда ребята, которые были на Майдане в метро, и кто-то им сказал, что, говорит, от вас пахнет, ну, костром. Они сказали, это пахнет не костром, это пахнет свободой. Вот. Пока вот такой запах свободы, потом он будет совершенно другой, более прекрасный, я думаю. И я думаю, что у украинцев все получится. И будет все здорово.
Может быть, что это есть тот случай, когда говорят, лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать.
Ну, наверное, оно так и есть. Но, тем более, насчет того, что сто раз услышать, как нам дают в России это слушать. То есть то, что происходит здесь, и то, что нам пытаются показать в России по телевидению, там, в газетах, это две большие разницы. То есть здесь все совершенно по-другому. Здесь классно, прекрасно, здесь отлично, здесь свободно. И дай бог, чтобы... Понятно, что сейчас будут у Украины трудности, что без этого никак. Сейчас переходный период, сейчас еще определяться, как чего, какой будет вектор жизни Украины. Но я думаю, все будет хорошо. Через трудности все пройдут и победили уже.
А вы украинский хлопец?
Я нет.
А?
Нет.
Вы тоже из России?
Тоже Волжский.
Откуда?
С Волги, с Волги.
Волга. Это бывший Итиль?
Да?
Ну да.
Интересно. Не в курсе.
Да, так и есть. Что вам здесь понравилось? Потому что, в общем-то, я стремлюсь к тому, чтобы снимать позитивное видео.
Да, наверное, проще найти какие-то негативные моменты, потому что понравилось практически все. Я здесь когда мы, Витя, приехали первый раз? Со 2 декабря, практически с самого начала, и приезжал каждую неделю, привозил россиян. Понравилось все, понравилась самоорганизация граждан, понравилась любовь граждан к Украине, неподдельный патриотизм, понравилось чувство братства, чувство локтя, плеча. В России такого нет, к сожалению, у нас в основном моя хата с краю, такое гуляет понятие. Что еще понравилось? Девушки у вас дуже гарные. <laughs> Не в обиду нашим будет сказано. Да, один за всех и все за одного. И понравилось то, что вы, да, лет на 100, к сожалению, правда, для нас, скакнули вперед в очередной раз. То есть это было понятно в 2004 году. Мы предполагали, что следующий шаг будет примерно в эти сроки, да, и как будет продвигаться ситуация, мы примерно предполагали. Единственное, конечно, с жертвами невозможно было предсказать. Любовь к родине, любовь к свободе — это то, что привело к такому результату. И солидарность, да. У нас, к сожалению, таких моментов нет. Будем воспитывать в подрастающем поколении. Потому что, к сожалению, поколение 2000-х, которое выросло на халявной нефти, на полной дезинформации при Путине, на полном отсутствии ответственности перед тем, что в стране происходит.
Дало результат, который мы видим сейчас в стране: полное затишье, спячка, пофигизм всеобщий. Будем бороться. Приглашаем постоянно всех майдановцев с первых дней, так и было еще в декабре. Мы поддерживаем вас. У свободы нет национальности. После победы мы вас всех ждем у нас на Болотной. Так что приезжайте.
Ми з міста Сум приїхали. Ми приїхали до Kyiv, тому що ми вважаємо, що треба, щоб Україна зараз була єдна. Ми приїхали підтримати. Зараз в Сумах революція вже на такій стадії, коли всі люди разом, так? І тому ми приїхали підтримати Kyiv, показати, що всі ми разом та всі ми, як то сказати, переживаємо цю трагедію разом, підтримати цих хлопців, які загинули, їхні сім'ї, та показати, що вони це зробили, як то сказати, не зря, так? І що ми будемо пам'ятати завжди про них, і тому ми приїхали до Kyiv. Тому що всі ми разом, вся Україна разом. І в такі тяжкі часи, і в добрі, і в хороші, і скоро вже весна буде, і все буде в нашій країні дуже добре. Все, дякую.
Хто поруч з вами?
Моя найліпша подружка.
Аліна.
Аліна.
Так. Ми приїхали разом сьогодні на один день. Вчора були наші знайомі, друзі, брат мій приїздив сюди. Підтримати приїхали.
Так, дуже багато людей з нашого міста приїжджає, стоять на барикадах, так, з початку і до кінця стоять. Один наш з міста дуже, дуже гарний чоловік, Олексій, царство йому небесне, загинув, тому ми теж вважаємо братушко, що ми повинні приїхати та поклонитись на те місце, де такий загинув, так, герой України. Ми вважаємо це обов'язок кожного приїхати та подивитись на історію, як вона робиться, щоб потім вже приїжджати та казати з перших уст, як то кажуть.
Щоб було як що дітям розповісти.
Що дітям так, і не тільки.
Ми намагаємося знайти вільний автобус і відправити людей, які хочуть поїхати. Це ми ходимо до Михайлівського собору, шукаємо там автобуси, бо зупиняються, люди приїжджають, і ми намагаємося відразу посадити їх. Це і якісь волонтери, які бажають якось надати якусь допомогу. Дзвонять і кажуть, є місця, давайте людей збирайте, і ми можемо відправити. Це так відбувається.
Молодці.
Ви хочете сказати, що вам немає де ночувати, так? Це ви хочете сказати?
Ні, мені вже дали телефон, де я зможу, але мені зараз
Вам дали телефон, де ви зможете переночувати, так? Ну, Різні питання, і посттравматичні синдроми, і психози, і неврози, і наслідки цієї революції на лице.
Але мені
Причому дуже багато людей, навіть звертаються і журналісти, тобто різні професії, різні професії звертаються, допомагаємо, як можемо.
Фахівець великий і гарний, дуже добрий. Я це зрозумів за годину. Я зрозумів, що це людина добра і спеціаліст, який знає свою справу. Дуже добре, дуже добре. Тут стільки людей зібрав, нікого не було, коли я прийшов. А тут зібралося більше десятка. А я хочу теж з нею поспілкуватися, свій жизненный вопрос решить з її поміччю. Я думаю, вона мені поможе.
Я на Майдані була з грудня місяця, з кінця, але захворіла, потім вернулась, потім знову захворіла. Що я хочу сказати? Зараз змінився настрій людей, ми всі віримо в перемогу. Тобто люди, які до мене приходять, я вже бачу в їх очах той погляд, який каже: ми переможемо, ми переможемо. Ну і, власне, я вірю в перемогу. Я вірю, що в нас все вийде. Ось і все. А лікар, який лікує, він лікує ще й словом. Якщо людина, яка поспілкувалася з лікарем, вийшла від нього, йому стало краще трошки, то цей лікар справжній. От. Тому приходьте до нас, якщо ви маєте змогу чимось допомогти і, власне, поговорити з людьми, говоріть з ними, тому що люди зараз сподіваються на спілкування. І трішечки до перемоги нам ще залишилося. Слава Україні!
Охрана, уборка, кухня. Куда Родина скажет, туда и пойдем. Мы и люди. И очень много людей желающих. Просто я счастлива, что у нас столько людей. Честное слово, я люблю всех. Я просто обожаю. Вот психолог, который самоотверженно вообще сам центр предлагает свои условия бесплатно. Ну, вообще, настолько все дружно, все поднялись. Я люблю всех. Просто люблю Украину. Слава Украине! Мы добьемся всего. С таким народом мы добьемся всего. С такими детьми, студентами. Я просто в восторге, в бешеном восторге, честно. И я думаю, что у нас все будет хорошо. Я даже уверена.
Треба скинути земля.
Я сижу и смотрю в чужое небо из чужого окна и не вижу ни одной знакомой звезды. Я ходил по всем дорогам и туда, и сюда, оглянулся и не смог разглядеть.
Иметь следы, но если есть в кармане пачка сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет с серебристым крылом, что, взлетая, оставляет зиме лишь тень. А без музыки не хочется пропадать, но если есть в кармане пачка сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет с серебристым крылом, что, взлетая, оставляет зиме.